Вважається, що назва Труханова острова походить від імені половецького хана Тугорхана, оскільки наприкінці XI століття на острові знаходилася резиденція його дочки, дружини київського князя Святополка Ізяславовича. За часів Київської Русі на Трухановому острові існувало також поселення Ольжичі, що належало княгині Ользі. У середині 19 століття тут з'явилися перші споруди, коли міська управа виділила приблизно 1 гектара землі для будівництва парового млина. Протягом 1880-х років на острові виникли робітничі поселення внаслідок створення першого та другого об'єднання Дніпровського пароплавства. На цій території також розмістилися суднобудівні верфі, яхт-клуб, парк Ермітаж, а у 1895 році з'явився телефонний зв'язок. Лінію провели до дачі пароплавного магната Марголіна, який, власне, і займався розбудовою острову. У путівнику по Києву 1897 року вміщено опис парку. Ермітаж на Трухановому острові відвідується менш вибагливою публікою. Завдяки розпорядності нового керуючого парк набув досить пристойного вигляду. Трупа, яка грає на сцені, зібрана досить різноманітно та задовільних сил. У саду непоганий оркестр, буфет, кухня та окремі кабінети. Сполучення з містом підтримують два для цього навмисно влаштовані маленькі пароплави. Парк освітлюється електрикою, що надає йому фантастичного вигляду, особливо якщо споглядати на нього з боку Дніпра. Взагалі, адміністрація парку не шкодує коштів, щоб надати публіці задоволення та зручностей. У 1907 році міська дума надала дозвіл на заселення острова. До того часу на ньому проживало 130 самосьолів, які працювали на судобудівній верфі. Досить швидко на Трухановому острові облаштували центральну базарну площу Запорозьку, проклали вулиці з географічними назвами Дніпровська, Конотопська, Полтавська. А у 1909 році на кошти Марголіна забудували школу-училище. А у 1910 році відбулося освячення кам'яної церкви Святої Єлизавети на честь Єлизавети Трепової, дружини київського генерал-губернатора, яка сприяла будівництву. Церква була знищена у 1937 році. До перекриття Дніпра греблею Київської ГЕС Труханів острів під час весняних паводків постійно затоплювався. У 30-х роках ХХ століття у селищі на цьому острові жила видатна українська поетеса Ліна Костенко. Цьому періоду свого життя вона присвятила вірш «Я виросла у Київській Венеції».